Вітаю вас, шановні глядачі. Ось величенький ніж, такий шеф. Два скольчики невеликі були тут, вони трошки ще залишились. Ельбор 63 на 50. Виробництво Shark. Це я сказав просто, що це за Ельбор. А не прорекламував і не сказав вам, і не заставив. Біжіть і купіть саме цей. Щоб потім нічого не писав. 5-6 хвилин пішло в мене на те, щоб під кутом загальним 30 градусів по 15 з кожного боку сформувати такі собі підводи цим досить грубим і швидкопрацюючим абразивом. Ніж уже, в принципі, ріже, і можна на цьому і залишити. Пройтися по нашій хебешній стропі з пастою, любою пастою розміром від там 7 мікрон і більше, між 20 і 7 мікронами, яку ми нанесемо на стропу, вітрем в неї і зробимо від зерна 2-3 проходи під тим же кутом, що й точила. Або на точилці, зробивши бланк з цієї галіматні, або в ручному режимі. Якщо ми риски наносили під таким кутом, то під таким кутом і будемо рухати, але від зерна, щоб співпали, щоб ці риски, які дрібнесенькі наріже ця паста, що є на стропі, вони співпадали з напрямом рисок основних. А так як я тут працював сіткою, то, звісно, можна рухати хоч туди, хоч сюди. Ми глянемо зараз в мікроскоп і потім використаємо лише один інструмент – скляний бланк або керамічну пластинку. Виглядає досить грубо, але не забувайте, що це збільшення 130 крат оптичних справжніх, зліва направо 1,4 мм вас в кадрі поміщає. Бачите, які там грубезні риски. Їх чітко видно навіть при збільшенні там 3-5 разів в лупу в якусь. Залишки за вусенцю. І ми зараз спробуємо це все прибрати під тим же кутом. Ну, зразу спробуємо скло. Як інертний матеріал, який сам абразивності не має. Ну от, шановні глядачі, повна заточка цього ножа зайняла в мене десь близько 13-14 хвилин. Ельбор на мідно-олов'яній зв'язці. Формування під 30 градусів загальним кутом фасок. Потім Зачистка цих же фасок за допомогою пасти приблизно 7,5 на скляному бланку. Це не алмазна паста, із оксида алюмінію або корунду, скоріш всього ж. Досить високої концентрації, ще з радянських часів. Шліфувальна паста десь з якогось заводу. Щоб прибрати помітні великі грубі риски від цього досить грубого абразиву ельбору. Стала матова поверхня однорідна. І потім підйом кута до 40 загальних градусів і формування мікропідводу також цією пастою. Стер страшенно чорний шлам, який був після зачистки фасок, і наніс порцію пасти невелику, змазав пальцем і буквально 3 хвилини десь. А загальне десь 13-14, ну може до 15 хвилин вся ця заточка зайняла. Звісно, що тут ідеальної, не можна сказати, що вона стала ідеальна, ця заточка. Але вона стала абсолютно і однозначно робочою заточкою для кухонного ножа. Для всіх видів його експлуатації. От ви бачите мікропідвід. Ширину можете ви його визначити приблизно, зважаючи, що зверху вниз влазить 0,85 мм в кадр, то от ви приблизно можете підрахувати. Вся ширина фасок десь 0,6, мабуть, буде міліметра. А мікропідвід то й десь десяту частину займає. Тобто десь, якщо так, 800 мікрон зверху вниз, то десь 80 мікрон шириною. Тобто як людська така волосина добряча шириною, сам мікропідвід. Він зроблений під кутом 40 градусів загальним. Бачите, там зачищені вже ці риски, їх вже, звісно, немає таких глибиною, як були після ельбора. Фактично матова поверхня і мікропідвід. Зараз фокусуюсь десь. Там наріжу цю кромку геть. Паста ця перешкоджає утворенню завусенцю, як люба паста і суспензія, вона досить активна, але треба не тиснути, особливо на фінальних рухах уже. І тоді ви отримаєте прекрасний робочий результат. Без понтов, без фінтов, але робочий абсолютно. Можна на таких ножах і 45 градусів мікропідвід, і 50, якщо ви будете робити щось таке досить на твердих дошках різати. Щось там тверде таке, я не знаю. Що маслаки, звісно, різати і під 60 градусів цей ніж довго не буде, бо все-таки тут сталь не якась там путня. А ширпотреб при такому розмірі, я ж кажу, його ціна десь там 4-5, від 4-5 доларів до 10-12.
Прекрасна різучість, в міру агресивна, стійка кромка, в міру стійка. І що треба для ножа? Нічого не треба. Це абсолютно робоча заточка. Здоровий ніж заточити. Мені треба було два абразива, фактично один абразив. Це Ельбор або Алмаз. 50 на 63, 50 на 40, 40 на 28, трохи довше ним треба попрацювати. Якщо він якісний, то приблизно такий же час. І скляний бланк матований, матований, не матюкований, а матований. Тобто тут вже готові від виробника Олександра Валерійовича. Вони матовані за допомогою піскоструйного піскоструменевого апарату. Можна заматувати легко на скляному притирі, на порошкові десь F320, F280. І нанесена паста приблизно 7,5. Любу можна. Краще не алмазну і не ельборову. Краще оксид алюмінія або карбід кремнію. Для звичайних сталей він працює швидше, краще, ефективніше, не шаржується в сталь, на відміну від алмазів, то що вони можуть там залишитись. Як хто боїться алмазної, скажімо так, лихоманки, чи проникнення алмазів в шлунок, в аорту і в мозгові ткані, то краще алмазами не користуватися. Потім, звісно, добре треба вимити ніж. Видаляє жирову пасти, любі жирові, прекрасно. Звичайна олія, яку ви кухонну, на серветку намочили, витерли акуратно ніж, бо він гострий, а потім теплою водою змили. Все. Це зробити обов'язково. Любу пасту, яку би не використовували, краще її змивати. Дрібну пасту наносити, це на ваш вибір. Ніж буде менш агресивно різатись, але більш тендітно, скажімо так. Але от така там 7,5, 7, 7,5, 5,3, дрібнішу не варто. Це не буде працювати, він як абразив тотожний, наприклад, алмазові, той вже зеркало робить, тут матова поверхня, тому що частина абразива перекочується на поверхні, частина закріпляється в рельєфові і комбінована робота. Просто дешево, бюджетно. Можна замість скляного притир використати рубінову кераміку або якийсь там кераміку не рубінову, от такі там напівсинтетичні. Тут кварцит перемелений з якоюсь керамічною зв'язкою, або звичайну китайську рубінову кераміку, але слід добре пам'ятати, тільки ви хоча б один раз покористуєтесь отаким макаром, нанесете пасту любу, навіть оксиду алюмінію або карбіду кремнію на її поверхні, і проточите один раз ніж уже самою керамікою цією, якщо змиєте ви все це суспензію з неї, працювати вона буде набагато гірше. Тоньше, повільніше і витягуватиме заусениць, тому що її рельєф згладиться досить швидко, якщо її використовувати в якості притиру. Використовуйте на постійній основі тоді, періодично її шарабоньте на порошку 100 на 80 або 80 на 63, не дрібнішому.
І тоді зразу після притирання, буквально 5-10 хвилин, вона буде сама по собі агресивно і швидко працювати в районі там 2-3 тисяч гріт. А якщо вам це не потрібно, її робота в якості притира, їх можна купити дві, копійки коштують, 200 гривень на алюмінієвому цьому бланкі, рівненька, прекрасна, я думаю, можна купити. А ні, то скло використовуйте, воно працює по-другому, інертне, як я кажу, тому що кераміка сама вносить свої там корективи в роботу, а скло воно нічого не вносить. Нанесли любу пасту, витерли, воно не шаржується, що кераміка, що паста, що все. Одним словом, бувайте здорові, живіть довго і допомагайте один одному. І не думайте, що заточка ножа, звичайно, там за $5 потребує на 100 тисяч прикупляння причандалля. І якісь вивчання таємничих граалів десь знаходить там, або щось таке страшно-страшне. Все це не складно, лише треба розуміти, що, для чого і як ви робите. Перше, що вам потрібно купити, придбати і з'ясувати, це розуміння, для чого і що ви робите. Оце самий головний ваш інструмент, яким керує, звісно, ваш мозок. Включайте мозок, зрозумійте для себе, що і для чого ви робите, і робіть. І все у вас вийде 100%. І я певен, що у багатьох із вас вийде краще і швидше, ніж у мене. Чого я вам всім бажаю і так далі. Всього найкраще.